Ти можеш жити.
Усе життя ти відчував, що з цим світом щось не так.
Ти можеш бути впевнений, що живеш, працюєш, народжуєш дітей,
Мільярди людей живуть своїм життям, ні про що не підозрюючи.
не підозрюючи, що світ, у якому вони живуть,
Це світ, який, мов ширма, затуляє від тебе правду.
Яку правду?
Що ти раб.
є тільки один спосіб вибратися з того полону.
Якщо ковтнеш синю таблетку, ти прокинешся вдома і можеш вірити в що завгодно.
Наприклад, у те, що ти справді живеш.
Стільки спогадів з минулого життя, про те, чого насправді не було.
Але якщо ковтнеш червону,
Ласкаво просимо у реальний світ.
на численні прохання у травневі свята канал 1+1 повторює сенсаційне кіно, яке змінило уявлення мільйонів про існування людської цивілізації на землі.
Такого не робив ніхто.
Кіану Рівз, Лоуренс Фішберн
І тому в нас вийде.
Я пропоную всього-навсього правду.
у блокбастері.
Матриця.
Матриця.
Матриця скрізь. Ти хочеш знати, що це?
Завтра о 20-й на 1+1.